Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Більше 20 соціально незахищених молодих хлопців, серед яких сироти, напівсироти та постраждалі від російського вторгнення, здобувають IT-освіту на Львівщині завдяки громадській організації «Хеброн ІТ Академія». Студентів забезпечують житлом, харчуванням, психологічною підтримкою, а також згодом і стажуванням у компаніях.
У нас на даний момент є три кімнати, в яких живуть хлопці. У мене в кімнаті живуть поки вісім хлопців. Ось моє ліжко, я там сплю.
Навчання в академії Володимир проходить удруге. Хлопець з Кропивницького з 10 років виховується у прийомній сім'ї. У нього 12 братів та сестер. Через повномасштабне вторгнення його родина виїхала за кордон, а Володимир знову подався в академію.
Всі найменші поїхали в Польщу, всі 10 дітей разом з мамою. Ну, я тут на рік, рік часу, але я дуже сподіваюся, що я десь, ну, я поставив собі ціль, за 6 місяців я повинен вивчитись, чи там хоча б англійську прокачати дуже гарно і вийти на проект.
Нині разом з Володимиром в IT-академії навчається 21 хлопець з різних куточків України. Переважно це сироти, молодь з названих сімей, з тимчасово окупованих територій або ж де тривають активні бойові дії, усі віком від 18 років.
Хотів би вкладати свій ресурс до академії, а для цього потрібно і самому вивчитися, може навіть зробити свою компанію для того, щоб більше допомагати академії.
Директор академії також переселенець Ігор Ільвученко. У рідному Маріуполі чоловік керував схожим навчальним хабом. Коли почалася велика війна, чоловік разом із колегами щоденно забезпечував їжею тисячі маріупольців, зокрема й військових.
19 березня у цей хаб вже зайшли російські війська. Тих, хто знаходився там, відповідно, взяли в полон, допитували, водили на розстріли, вся яка було, але це було більше для запугування.
Чоловік тиждень вибирався з Маріуполя спочатку до Запоріжжя, далі до Львова. Уже тут йому запропонували очолити академію.
У нас є тут чотири напрямки айтішних, які навчають, тобто це розробники, це тестувальники, це project management та дизайнери. Формат у нас змішаний, тобто деякі викладачі, ті, хто територіально знаходяться тут, можуть приїжджати, от як сьогодні приїжджають, проводять тренінги тут. Деякі викладачі проводять заняття онлайн.
Нині хлопці навчаються та живуть в одному приміщенні. Та наприкінці літа академія розпочала ремонт у будинку неподалік.
Ну, ми, власне, знаходимося з вами на другому поверсі. Тут будуть жилі кімнати для хлопців. На третьому поверсі також це жилі кімнати для хлопців. І внизу будуть у них бібліотека, ігрова кімната, де вони можуть, де буде облаштована зона відпочинку.
Проживання, харчування та навчання – усе безкоштовно. В академії завжди раді охочим допомогти, адже повністю залежить від донатів. Також до співпраці запрошують IT-фахівців та менторів. Більшість студентів після навчання працевлаштовується в провідних IT-компаніях України. Мирослава Прокопюк, Володимир Олюк, Факти ICTV. Єдині новини.